Крупнолисті гортензії від компанії БалСад. Ціна 850-880 гривень. Якщо буде інша ціна, я буду казати. Royalty Collection Beauty Bascop. Леді Матахарі Blue. Леді Матахарі Pink. До речі, у нас є маленькі гортензії. Це сорт Допіо Роза, коштує 240 гривень. Вона без квітів. А є у горщику P10 Speedy Red Purple з квітами, коштує теж 240 гривень. Не всі гортензії у нас з квітами. Якщо хочете, щоб вони були всі з квітами, замовляйте за 800 гривень. Колекція Forever Ever. Парс. А це Фабула Blue. Гортензія до 5 бутонів коштує 380 гривень. 6-8 бутонів коштує 480 гривень. Френсі Hot Pink. Квіточка зірочкою. Коштує 500 гривень. Forever Ever. Hortbucks Blue. Карликова гортензія. Royalty Collection. Так, Rosy Pink. Дуже великі саджанці. А це Music Collection Salsa. Є всього-навсього 5 саджанців. Magical. Ruby Tuesday. Music Collection Blue Ballada. А це ще одна гортензія Music Collection Deep Purple Dance. Дуже темна. І ще одна Forever Ever Hortbucks Pink. Карликова гортензія.
Замовляйте рослинки на сайті balsad.com.ua або на Viber.